Привіт, це їжа файного міста.
І ми знову в Золочеві. Insane Coffee.
Так.
Insane – це такий трохи божевільний.
Це знаходиться на Адама Міцкевича 6. І чудова вуличка, майже центр міста, і чудовий заклад. Нам казали, тут дуже смачна кава.
До речі, все діло в деталях. І давайте всі детальки ми вам зараз покажемо.
Тут є гітара Magician, тут є платформа 9 3/4, є книжки Джека Лондона, Мартін Іден, і є дуже взагалі багато цікавих деталей.
Ми знаходимося на нижньому поверсі, бо ground floor, як кажуть англійці, і англійською тут вже написані правила по каві. Наприклад, кава – це найважливіша страва кожного дня. По-перше, це не тільки кава, а це про якусь божевільну кухню, божевільні сніданки, божевільні хот-доги датські і французькі.
І сніданки, божевільні коктейлі. А в мене вафелька з лососем.
А давай спершу по коктейлю вдаримо.
Давай вдаримо по коктейлю.
Вдаримо по коктейлю. Безалкогольному, до речі.
Зранку.
Ну, у мене коктейль, тебе смузі. Смузі пітахайя. То такий варіант опинитися за кордоном в тропічних країнах, не виходячи
І з'їсти всі фрукти.
з Золочева. Як?
О, вітамінів ціла купа. Так, хочу.
Супер. Мій теж непоганий. Я б так дивлюся більше на пітахаю, але хот-дог! Знаєш, я звик до хот-догів все-таки тих стареньких, ті старенькі варіанти, українські, так.
Яких? Отаких? Отаких?
Потім пішли вже хот-доги з заправок, їх так називаю, французькі.
Французькі.
Але насправді мені все-таки більше подобаються ось саме такі хот-доги класичні. Я їх вважаю, що це і класичні хот-доги.
У мене лосось, авокадо, купа. Купа сиру. І це все на солоній вафлі. Це відмінний сніданок, як на мене. Просто фантастичний, свіженький. Ви будете, по-перше, наїджені, такі от, і потім будете гуляти по Золочеві і вже насолоджуватись ним. Дуже класно.
Я думаю, що саме гуляти по Золочеву можна з таким от хот-догом. Класний хот-дог з хорошим наповненням, з якісним сирком, до речі. І дуже-дуже класний булочка. Хот-дог смачний. Я би такий хот-дог більше їв, чим французький.
Ну і я так розумію, там ще дегідрована цибулька.
Угу.
Моя улюблена гірчичка.
Так, до речі, гірчички багато. Я б просив, щоб зробили більше. Маєте бажання, можете казати так, гірчиці мені більше. От, але я дивлюся на сендвіч.
То давайте спробуємо по сендвічу.
Давай попробуємо сендвіч. Дивись, який сендвіч. Скільки тут всього. Сир, бачиш, шинка, салат.
А пахне як.
Ну і цікаво дуже подається ще з такими чіпсами і соусом.
Ну, це більш здорово, ніж хот-дог. Це можна сказати, що салат. З ковбасою. І хлібом.
І помідором.
І соусом. Непоганий варіант, по-перше, на двох, щоб прийти перекусити або одному, щоб наїстися. Ну і чіпси.
Це реально двоє перекусили. Випили якоїсь смузі.
І далі до роботи, і далі працювати.
І гуляти.
Або гуляти. Або працювати.
Або гуляти.
Це можна і з коктейлем безалкогольним, і з смузі. А нам подобається з глібівським. Все, забирай, забирай. Рістретто 30 секунд живе. Чи 15 навіть.
15.
Давай, вже пройшло 10.
Божественно. Божественно. Але воно моцне тут таке.
Так.
Воу, воу! Чую силу богатирську, силу козацьку.
Це сила італійська.
З Ефіопії. Всі кажуть, італійська кава. Де вона там росте, ця кава?
Я думаю, що і рістретто то італійське, ні? Ефіопське? Ну, най буде.
Ну, насправді, або бразилійська суміш ефіопських там.
Ми не знаємо, напишіть нам, будь ласка, в коментарі.
Ну, особливо покажіть мені, де в Італії росте кава. Всі кажуть, така італійська кава смішна. Там її змішують.
На Везувії. Нам тільки що відкрили секрет, що найближча кава і та, що ти казав, то не з Італії, то з Львова, тому що найближча кава з Львова. І так само єдиноріг, вони теж ростуть в Львові.
О! Щоб ви знали, єдинороги існують, ось вони. І навіть якщо ваша дитина дуже любить єдинорога, вона може прийти сюди і його тут з'їсти.
І з'їсти! Давайте з'їмо єдинорога. Так, тут є морозиво, тут є багато маршмеллоу, тобто зефірки.
Це все на вафельці, що ви зрозуміли. Маршмеллоу там.
Ну, воно виглядає класно насправді. Не знаю, як воно смакує. Ой, ми поламали єдинорога! Ми поламали єдинорога.
Зламали єдинорогу ріг.
Вафля така, вафля бельгійська.
Морозиво різнокольорове.
Дітям сподобається. Мені подобається. Слухай, мені 37 років, мені подобається. Я б таке замовляв. Перші 45 років дитинства в житті мужчини найважчі, так.
Дуже важкі.
Так. Не знаю, чи воно ідеально до ристретто, але до еспресо або американо перша кляса.
Не знаю, чи воно ідеально до американо, але до глібівського воно.
<laughs>
Андрій, що можна сказати? Сюди варто прийти, попити кави, або на десерт, або якщо хочете навіть перекусити. Мені, наприклад, дуже сподобалась вафля з лососем, а тобі
Ідеальний сніданок. Мені взагалі сподобався і хот-дог, і вафелька, і єдинорог, і взагалі кава бомбезна. Рекомендуємо. Це є Insane Coffee.
Найпопулярніша пішохідна вулиця в Золочеві – це вулиця Шашкевича. Тут лавочки, пішохідна зона, а також багато газонів. І є дуже смачна, дуже популярна їдальня, так?
Ну, як нам казали, що тут великі порції, тут недорого, але ми тут вперше.
Оксана називається вона.
Спробуємо домовитися про зйомочку. Можливо, нас не виженуть. Давайте глянемо, давайте глянемо.
А можливо, ви знаєте, ти. Це Оксана.
Оксана, це відомий заклад?
Заклад відомий взагалі страшно. Ну, тут, розумієш, всі жителі Золочева його знають всі.
Є борщок за 60. 60 гривень – це найдорожча страва тут, до речі.
Це він з налисниками зразу йде.
Дивись, а борщ український 25 гривень. Що це за математика така дивна?
З налисниками йде.
Ну ладно, то налисники скільки коштують. Є бутерброди, дивись, бутерброди це...
Є жарке по-золочівськи.
Бутерброд іде навіть не до Глібівської, йде до... Добре, салат Дністер є, боже мій.
Так, є кетчуп лагідний, можна взяти за 10 гривень 50 грам кетчупу.
Файно. Пельмені є.
Або кетчуп з чесником.
Але класно.
Одним словом, це центр міста.
Слухай, ну ми вже наїлися.
Центровіше не буває.
Давай по одній страві візьмемо.
Давай.
Може, борщ і канапку.
Вареники.
Але нам ще не дозволили знімати насправді, ми тут просто прийшли.
Ми ще не знаємо.
Зараз нас тряпками, цими ганчірками ссаними.
Можуть вигнати.
Ну, давайте глянемо, як воно буде. Ззаду нас кафе «Оксана», яка не дозволила зйомку всередині. Ми не знаємо, з яких причин, то ви вже самі собі подумайте, але вони сказали, що не можна знімати всередині.
Ну,
Чому? Давайте подумаємо, чому. Напишіть в коментарях.
але ми взяли, купили в них борщика.
Ми чесно купили борщик. Чесно, дівчата молодці, вони нам гарно все продали.
До речі, ціни тут дуже дешеві.
Власник, звісно, молодець, що нам не дозволив знімати, ну але це вже його гріх.
Дуже дешеві. Ну, то таке.
Гріх.
Це центральна пішохідна вулиця, це перлина, можна сказати, Золочева. Тут безліч туристів і місцевих людей, вони відпочивають, гуляють. Ну і відповідно, що гаряче?
О, слухай, Юра, гарячий борщ. Ну, дивись, то, що ми хочемо сказати, це, що ми взяли, це на 60 гривень.
Такий налисник гарячий, вони його тільки що смажили. Тобто борщик коштує скільки? 25 гривень.
Так. Ой.
Налисник і канапка.
Канапочка, яка коштує 10 чи 15 гривень, ми ж не згадаємо.
Щось таке. І налисничок, дивіться, який прикольний.
Люди побачили камери і зрозуміли, що, певне, що нас вже пускати не варто. Ну, так, отак. От.
Андрій, в мене, я думаю, що вони напишуть.
Європа.
Я думаю, що вони напишуть, що в нас таке собі цей.
Ну, нічого.
Такий собі вираз обличчя.
Ну, дивіться, ми будемо об'єктивними. Ми дуже об'єктивні, насправді. Дуже рекомендували, до речі, борщик з налисниками. Ну, слухай, ну велика порція.
Ні, ну це на 60 гривень, розумієш? Це людина може не то, що наїстися. Борщик, ну, м'ясо я не бачу, але на смак дуже смачно.
М'ясо я не бачив, я в нього вірю.
Я налисник скуштую.
Ну.
Дивіться, все просто. Ми зараз дамо Андрію скуштувати борщ. Почекаємо приблизно 15 хвилин.
Дивись, борщ смачний. Попри весь всю мою злість за те, що мене сюди нас не пустили знімати.
Та чого ти злишся, борщ?
Борщ класний.
Все буде добре.
Хороший борщ, до речі, нормальний борщ.
Шикарний налисник.
А ну, з налисником борщ. Ні, то треба борщ з налисником, бо я вже, вибач, Юра, я твою канапку з'їв. Ну, насправді, на 60 гривень в центрі поїсти нереально, певне, що в Тернополі точно.
Борщ шикарний. Слухай.
60 гривень це скільки, якщо в доларах, це 1,5 долара.
Дуже добре. $1,5.
Трошки більше.
Трошки більше.
Величезна порція.
Борщ шикарний. Величезна порція.
Насправді все добре. В закладі все шикарно по цінах, там дуже недорого. Там великі порції.
І до речі, там є, та попробуй налисник, просто бомба.
А ну? Ого, дивись, до речі.
М'яса купа.
Момент який? Клієнтоорієнтованість це називається, так? Момент розвитку бізнесу. Чи ми розвиваємося трошки до Європи, чи ми тупцяємо на місці в Радянському Союзі?
Ну
Оце, на жаль, поки що про Радянський Союз.
нічого. Ми будемо сподіватися, що в них будуть клієнти, вони будуть платити податки, а потім самі ще до нас позвонять.
Або зміниться власник.
Ну, що таке?
Може все?
Можна ще канапочку?
Може все, Юра, ми так гарно зафіналили.
Ресторанна перлина Золочева в самому центрі міста. Тераса. Тераса знаходиться на другому поверсі. При вході маємо дитячий майданчик, маємо фотозону. Всередині знаходиться декілька зон для гостей. Але родзинка – це, звичайно ж, тераса, де можуть розміщати 60 гостей з чудовим виглядом на центр Золочева. Чудова віп-кабінка з виглядом на центральну вулицю і на пам'ятник Шашкевичу. Тераса!
Тераса, Юра, це була шикарна екскурсія, чесно.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую. Ну от вміє.
Я старався так.
А знаєш що? Це
До речі, якщо вам треба будуть екскурсоводи, зв'яжіться зі мною.
Юрій Шкільняк. Шикарна піца.
Так.
Вибачте, трошки вистигла, бо мусили настроїти камеру, але налаштувати, перепрошую.
А пахне як.
Але це є фірмова піца. Я довго бився, щоб мені дали мою улюблену маргариту. Вони кажуть, ні, спробуй, тому що це є фірмова. І фірмово вони...
Знаєте чому? Бо я попросив перед цим, будь ласка, дайте побільше м'яса.
Ні, дайте найпопулярнішу, а найпопулярніша саме фірмова.
Угу.
І фірмові є 4 різних види м'яса. А ще, знаєте що? Ще вони ферментують тісто, але не знають, що вони його ферментують. Отак.
Тісто.
Але я їм розказав, тепер тісто буде ще краще.
Щоб ви розуміли, що таке ферментація? Це коли тісто беруть таку катульку і ставлять в холодне місце.
Колобочок.
І методом експериментів вони зрозуміли, що добре, що воно постояло. Оце є ферментація, друзі.
Тому що культура з'їдає цукор, виробляє вуглекислий газ, тісто стає пухким.
О!
Тут непогано, я бачу, що тут, в принципі, годин так воно 10-12 постояло.
Непогано, але можна краще. Ну, правильно ферментувати так конкретно довго.
Від 16 до 24.
Годиночок 20. Угу.
Ну, за піцу ставимо десяточку з 12-бальної системи.
Однозначно.
До речі, лимонади. У мене вишневий, обліпиховий в Андрія, і вони їх роблять тут самі.
Обліпиховий.
Це власне виробництво крафт.
Непоганий варіант, знаєш коли? Коли ти от на вулиці, біля головної площі, жара, піца, і треба трошки охолодитися.
Слухай, я думав, що це буде щось солодке-присолодке, як вишневий сік, а нічого подібного.
Це класний варіант, до речі. А знаєш, який є ще класний варіант? Глібівське. До речі, де наше Глібівське? О, боже мій, то є Глібівське.
О, боже мій!
Ну, геній, розумієш, геній монтажу, ну просто геніальна програма. Забирай геть. А, вибачте, Юрій. Шкулик.
Шкулік.
Шкулик.
What is it?
О, то є мої макаруні, то є китайська лапша.
Паста.
Юра накидає собі японську локшину, правильно він це робить паличками. Ось так. Але насправді ви можете робити це вилкою, виделкою, ложкою.
Або ложкою, або лопаткою.
Є момент гостроти, є момент всякого різного наповнення.
Ну, я тобі вже скажу, мені цікаво, знаєш, чим японська відрізняється від чого?
Китайської.
Від китайської.
Сир. І той момент унагі. Ну, давай так.
Дуже-дуже смачний соус.
Угу.
Ну, спробуй. Ну, якщо вона...
Непогано.
Ну, вона така, ну, як вже не альденте, але вона якраз готова.
Непогано. Ні-ні-ні-ні. Альденте — це якраз той італійський варіант, який твердий.
Коли воно напівсире.
Ну, непогано.
Ти знаєш, ну, дивує Золочів. Хочеш японську локшину? Будь ласка.
Ну, тобі.
Хочеш італійську піцу? Будь ласка. А хочеш вигляд з тераси на пам'ятник Шашкевича? Будь ласка.
Можна. Можна.
Дуже смачно. Friendly Mix.
Friendly mix.
Це наполовину салат, наполовину рол темпура.
Ні, не так. Це і салат, і рол темпура.
І рол темпура. І ще навіть є.
Рол темпура — це гарячий рол.
Та, і ще навіть є крутони.
Яйце.
До салату, я розумію.
Крутони і яйце, воно йде до Цезара. А темпура йде якби як темпура. Насправді Цезар — це такий штучний салат, який був створений в Штатах, бо в чувака не було що на кухні. Він все докупи змішав і вийшов кльовий салат. А шефа звали якийсь там Цезар фамілія.
Думав, що це в Греції, то Цезар.
Зовсім не той Цезар, що був в Італії.
Дав інакшу легенду, інакшу.
Та.
Чому ладно?
Але давай попробуємо перш за все отак.
Тоді дай посуду.
Ну, давай.
Так. Єдине, мені бракує, що? Правильно?
Васабі?
Васабі? А стоп, може тут є? Давай глянемо.
<clears throat> Може, воно всередині?
Ні, нема. Ну нема. Ну так подається.
Нема, то нема.
Не будемо переживати з того приводу.
Цікаво.
Багато хто і без них є. Ось таке має бути, а ну?
<clears throat> Ну, слухай, прикольно.
Угу.
Що тут таке?
Вперше їм в житті. От. Угу. Я розумію, чому friendly mix. Тому що купа друзів приходить сюди. Там да да дам дам да дам дам. Хтось вкрав рол, хтось яйце, хтось крутон, от як я. Ей! Вибачте, ну десь так.
Не вдалося, але нічого.
Що добре в цьому салаті Цезар? Це власного виробництва соус.
Соус.
І соус Цезарі вирішує всі питання, можливо.
Соус авторський. І тут він вирішує дуже багато питань. Дуже смачненько.
Чи смачно? Так, це смачно.
Дуже. Незвично, але дуже смачно.
Спробуйте обов'язково.
Друзі, мені вони не через те, що вони експериментують, молодці. Вони мені молодці через те, що тут класне обслуговування, якісний хороший посуд, цікаві оригінальні рішення по кухні, класна тераса, дуже крута точка.
Угу. Лимонади шикарні, до речі.
Це улюблене місце багатьох моїх друзів, які приїжджають в Золочів, ті самі віпи постійно тут зупиняються, Владзю з Тельним, часті гості тут.
Привіт.
Ну і я вам скажу, тут є чого, тут є чим здивувати, і тут дуже класний краєвид. Ну і це саме серце Золочева.
Дивіться, класні ціни, смачна кухня і все максимально свіже і смачне. Тому рекомендуємо.
Що ви бачите позаду нас?
Як казав класик, стадіон так стадіон.
Це скарб.
І скарб – це насправді ви, наші дорогі підписники. Дякую вам за те, що нам багато закладів порадили, і в декілька з них ми завітали. Спасибі. Перший заклад був божевільна кава, яка називається Insane Coffee.
Ну, взагалі, що назва, що кава там, просто божевільні. А які сендвічі, а які вафлі з лососем.
І, до речі, шикарні хот-доги, і дуже сподобався єдиноріг.
Ну так, якщо хочете, <laughs> дитина ваша може нарешті побачити єдинорога і з'їсти його там.
Класна кава. Класна кава, кстати. Хороші ціни, що нам сподобалося, і дуже прикольні власники.
Це дуже непоганий початок дня у Золочеві, щоб походити, погуляти і туди.
Ну, ось так. Чому я задав за власників? Хотів би подякувати власникам Оксани, які нас туди не пустили. Ну, так от.
Дякую вам, але...
Але дякуємо жіночкам, які продавали в Оксані. Виявилися дуже чемними, дуже класними. Там шикарні ціни. Насправді я не розумію, чому там не можна знімати.
Ні, там не шикарні ціни, там неймовірні ціни.
Так, і там смачно.
Борщ 25 гривень, Андрій не міг від нього відірватися.
Це самий-самий-самий центр міста.
Так, це вулиця...
Я не розумію, чому клієнтоорієнтованість настільки низька. Совок. Це совок? Це совок. Цей совок, коли кажуть, ні, ми не хочемо знімати, нас не треба знімати, ми не хочемо показувати. Оце є совок. Це є про Оксану. Коли все класно насправді.
Ні, шикарно насправді.
Справді смачно, кльово.
Кухня шикарна. Друзі,
Ну, але власники кажуть, ні, нам то не треба.
ми дуже рекомендуємо, якщо ви гуляєте по вулиці, по перлині просто.
Рекомендую завітати. Класика, це класика їдальні, яка могла бути десь так давно, давно, давно.
Всередині там дуже непогано. Ми вам не показали, але ну, там дуже смачно і дуже доступно.
Супер. І останній заклад, якому ми були, це була тераса. До речі, класна піца.
Ну, це взагалі, це тераса, це ти знаєш, це вишукано, тераса це якісно, тераса це і дуже красиво.
Класні лимонади.
І там дуже красиво. На терасі можна просто насолоджуватись краєвидом, попивати лимонад смачний, їсти японську кухню.
Там класно, там з любов'ю відносяться до кожного.
Ну, звідти йти не хочеться.
І нам це дуже сподобалося.
І обслуговуючий персонал просто молодці.
Дякуємо кожному з наших підписників. Ви також з любов'ю нам пишете коментарі, ставите вподобайки. Обов'язково робіть репости цього відео. Чому? Тому що нам це дуже допомагає. Беріть, якщо можна, по донатах той квасики і в Фейсбуці, і в Ютубі.
Та пригощайте нас квасом.
Нам це дуже допомагає.
Заходьте, будь ласка, ми посилання постараємось прикріпити в першому коментарі.
Ну.
І пам'ятайте, з вами їжа файного міста Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
Всюди добре, а в Тернополі і в Золочеві смачно!
І в Україні смачно! І пам'ятайте, що це Василь Жук!
Ні, давай.
Це ж зірка Степана Гірша назад.